На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Дивіться про таке. Коломия з бюджетом. Депутати на засіданні сесії міської ради одноголосно прийняли бюджет на 2016 рік. Відбулося друге пленарне засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Коломийської районної ради. Коломийські ліцеїсти приготували подарунки для воїнів АТО, їхніх сімей та дітей-сиріт. Коломия з бюджетом. Депутати на засіданні сесії міської ради одноголосно прийняли бюджет на 2016 рік. Також міський голова Ігор Слюзар нагородив учасників АТО. Якою буде скарбниця та про що ще говорили обранці, дивіться далі.
Засідання сесії Коломийської міської ради депутати розпочали виконанням гімну та молитвою. Потім хвилиною мовчання вшанували вбитих на війні наших земляків. Міський голова вручив відзнаки Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради за бойову звитягу і до Дня Збройних сил України. Частину відзнак довелося вручити батькам, адже їхні сини загинули, захищаючи Україну. Це Степан Воробець, Олександр Козолій, Володимир Костюк, Сергій Лисенко, Руслан Свирид, Тарас Сенюк, Роман Фурик та Володимир Чепіль. Також нагороди отримали Віталій Березовський, Олег Кензьор, Андрій Мороз, Іван Мороз, Віталій Сенюк, Богдан Федорук, Олександр Чуфицький та Юрій Шевчук. Опісля місцеві обранці звернулися зі запитами та зверненнями від громадян Коломиї. Врешті перейшли до чи не найважливішого питання – прийняття бюджету Коломиї на 2016 рік. Його розробила спеціальна робоча група та схвалили члени виконкому.
Виноситься на ваш розгляд в сумі 311 мільйонів 98 тисяч 5 десятих по доходах і видатках, що на 5,2% більше проти 2015 року. У міському бюджеті, у проєкті міського бюджету на 2016 рік врахована дотація і міжбюджетні трансферти, тобто субвенції, на рівні 2015 року, так як закон про державний бюджет ще не прийнято.
Бюджет 2016 розроблений на старій податковій базі і діючого бюджетного кодексу, зазначила Ганна Бакай. В документі враховано населення Коломиї – 61 тисяча 200 осіб, зокрема кількість працездатних людей, безробітних, пенсіонерів, молоді до 30 років. На якість послуг бюджету впливають і демографічні показники – скільки народилося дітей, одружилося чи розлучилося подружніх пар.
Якщо взяти дохідну частину бюджету нашу, то у нас власні надходження, тобто місто може зібрати 98 мільйонів 121 тисячу, що на 22% більше проти 2015 року. Найбільша питома вага у бюджеті складає податок на доходи фізичних осіб. Його ми плануємо зібрати 49 мільйонів 200, що на 28,6% більше проти минулого року. Питому вагу займають місцеві податки і збори, де в них ріст складає 22,3%.
Найбільший податок у місцевих податках – це плата за землю. Ми плануємо її зібрати 9 мільйонів 590, що на 9% більше проти також минулого року. І єдиного податку плануємо зібрати 14 мільйонів 450. Акцизного збору плануємо зібрати 15 мільйонів, що на 10,7% більше минулого року.
Для своїх потреб Коломия залишає 51% податків і зборів. До обласного ми віддаємо майже 9%, до державного – 39%. Натомість отримаємо трансферти від держави. Попередні цифри – дотації на суму майже 12 мільйонів гривень, субвенцій – 174 мільйони. Обласна скарбниця дасть Коломиї 90 мільйонів гривень. Відповідно до доходів розподіляються і видатки, зазначила Ганна Бакай. Найбільше йде грошей на освіту, медицину, соціальний захист населення. Заробітна плата бюджетників складає 57%, це 107 мільйонів. Енергоносії забирають 15 мільйонів гривень, решту видатків – 65 мільйонів гривень.
На освіту 93 мільйони, в тому числі на загальноосвітні школи 47 мільйонів, на охорону здоров'я, первинна медицина 12 мільйонів 600, медицина, охорона здоров'я, тобто субвенція Коломийському району плануємо віддати 26 мільйонів і 7 десятих, на соціальний захист 5 мільйонів, житлово-комунальне господарство 10 мільйонів, культура 15, фізкультура 2,8 мільйони. І резервний фонд на рівні цього року 500 тисяч.
За прийняття бюджету Коломиї на 2016 рік депутати проголосували одноголосно.
Хто за рішення в цілому, прошу голосувати. Ми за, так. Хто проти? А нас скільки? 32? Одноголосно. Дякую, я вас вітаю з прийняттям головного документу річного, а для вас першого.
Уточнення до міського бюджету можуть бути внесені протягом 2 тижнів після опублікування закону про державний бюджет.
Відбулося друге пленарне засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Коломийської районної ради. Під час заходу так і не обрали заступника голови, однак затвердили склад постійних комісій та президії райради. Спостерігав за цим Богдан Малецький. Слід віддати належне новообраним депутатам. Вже на друге засідання вони приходять 100% складом. Це відзначив і голова райради Роман Дячук. Однак засідання розпочалося не як завжди конструктивно. Голова запропонував порядок денний, на що представники «Батьківщини» наполягли на попередньому порядку та доповненнях цього зібрання.
На цьому і погодилися. Першим питанням було обрання заступника керівника районної ради. Роман Дячук першою кандидатурою вніс представника радикальної партії Володимира Наливайка. Після вступного слова кандидата відбулося таємне голосування. Однак кандидатура радикала набрала лише 13 голосів у свою підтримку. Згідно закону, голова районного парламенту вніс пропозицію призначити заступником представника від Народного руху України Івана Явдошняка. За нього свої голоси віддали 16 обранців. Третьою кандидатурою була член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Інна Копельчук. За лідера цієї політичної сили Коломийщини також голосувало 15 депутатів. Роман Дячук зазначив, що немає сенсу далі проводити голосування за заступника. Він запросив представників всіх фракцій та активних депутатів до консультацій. Однак засідання не зупинили. Обранці проголосували за створення депутатських комісій та їх голів одноголосно. Тепер таких в райраді буде 7. Далі депутати затвердили склад президії. До неї увійшли голова, керівники депутатських фракцій та міжфракційних груп. Саме того дня і сформували своє об'єднання освітяни. У новоутворенні 10 представників галузі. Наступне засідання знову розпочнеться із обрання заступника голови районної ради. Хоча її очільник зазначив, що парламент без цієї посади навіть цілий рік. Однак одразу ж після закінчення сесії депутати зібралися для проведення консультацій. Вони сподіваються, що вже наступного разу вдасться проголосувати за одну із кандидатур. Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Допомога від дітей. Коломийські ліцеїсти приготували подарунки для воїнів АТО, їхніх сімей та дітей-сиріт. Також вже шостий рік поспіль для вихованців інтернату та сиротинця вони організовують вистави, приносять канцтовари, іграшки і солодощі. А ще юні коломияни зібрали 5 ящиків кришечок, які переробляють на протези для поранених бійців.
Ми відмальовували свої ручки для воїнів.
Що ти там писала?
Я там написала, щоб побажала їм, щоб вони швидше повернулися.
Ці маленькі діти, хоча живуть за багато кілометрів від території, де ведуться бойові дії, добре знають, там українські воїни захищають кордони нашої рідної України. Тому малюють свої долоньки зі щирими словами, бажають їм якнайшвидше повернутися додому, а усім нам миру.
В нашій країні йде війна, кожного дня гинуть воїни і є багато поранених. І ми не стоїмо осторонь цього. Ми з нашим класом збираємо кришки від пластикових пляшок і Ми знаємо, що з них перероблюють протези для поранених воїнів.
Ручки відбивали і давали воїнам.
Що ти там писала, які побажання?
Щоб наша країна була незалежна, щоб воїни повернулися живими, щоб країна наша була мирно і спокійно все було.
В Коломийському природничо-математичному ліцеї акції вже добра традиція. Цьогоріч їх було особливо багато. Учні та їхні батьки доєднуються до усіх добрих справ і за можливістю допомагають дітям-сиротам та воїнам АТО і їхнім сім'ям.
Допоможи Миколаєві прийти до кожної дитини. Ми, співорганізатором цієї Карітас. Також в зону АТО допомога, велика кількість, такі як ручки добра, рука добра і це вже з власної ініціативи, листівки, подарунки від Миколая. Також ми приєдналися до всеукраїнської акції по збору кришечок для протез воїнів АТО, потерпілих вже. Ми плануємо надалі брати участь в таких акціях, бути ініціаторами нових заходів.
Запросили ліцеїсти волонтерів, аби усе зібране потрапило за адресою. Священники та водночас знані волонтери Василь Довганюк і Микола Остафійчук уже збирають пакунки і вестимуть їх до свят нашим хлопцям. Вони та голова координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич кажуть, добре розуміють складну економічну ситуацію чи не в кожній сім'ї, тому дякують за розуміння і допомогу.
Від імені Координаційної волонтерської ради Коломийщини хочу подякувати всім дітям, батькам, вчителям, школам і коледжам, які долучилися до нашої акції «Рука добра». Ми всі волонтери, тому що волонтер – це не тільки той, хто цілий весь свій час приділяє цьому. Всі волонтери, хто допомагає. Наші дітки, які малюють ручки нашим воїнам, батьки, які допомагають фінансово. Так що дуже велике всім дякуємо, всього найкращого і дякуємо за майбутню допомогу також.
Ініціатива проведення багатьох благодійних акцій належить саме дітям, розповідає заступник директора природничо-математичного ліцею Мар'яна Лисишин. І це тішить, бо юні коломияни ростуть свідомими патріотами рідної України.
Щоб діти знали, що вони живуть в теплих хатах, а в нас йде все ж таки війна, і ми не можемо від цього ніяк відійти. І щоб діти розуміли, що є діти знедолені, що історія України є надзвичайно трагічна. І, власне, виховати в дитини оту доброту, щоб вона розуміла, що, можливо, десь їй не потрібно 10 дівчинці ляльок Барбі, а можна обійтися однією, а частину коштів чи лялечок, чи віддати тим діткам, які дійсно не мають батьків, чи яких батьки зараз на сході.
Також ліцеїсти передали на передову інструменти для ремонту техніки. Про це попросив наш земляк, який займається відновленням бойових машин. А ще коломийські учні на прохання директора Староконстантинівської школи передали українську символіку своїм одноліткам.
14 грудня – день ліквідатора аварії на ЧАЕС. В Коломиї біля каплички Чорнобильський Спас відбудеться служба Божа за здоров'я усіх чорнобильців. Початок о 12 годині 14 грудня за адресою вулиця Мазепи, 88. Спротив геноциду в Коломиї презентували мандрівну виставку про Голодомор 32-33 років. Тут зібрано ексклюзивні документи, фото та рукописи. У них йдеться про повстання українців в роки геноциду. Експозицію зможуть переглянути усі охочі в музеї історії міста до 13 грудня.
Експозиція «Спротив геноциду» – це проект Інституту пам'яті. Тут зібрано раніше ніде не опубліковані документи про Голодомор 32-33 років. Саме ці джерела засвідчують про повстання і рух опору на території Східної України в роки голоду. На експозиції поєднано фото, витяги з офіційних документів, рукописи та статистичні підрахунки дослідників.
Організатор цієї виставки – Інститут пам'яті з Києва. І ця виставка мандрує по всіх областях України. Є видруковано таких примірників, 25 примірників цієї експозиції. Вона у формі банерів розгорнута, вона дуже така мобільна, ця виставка.
Ці документи вкотре показують сучасникам незламний дух українства. Навіть коли їх морили голодом, у них залишались сили чинити опір, каже директор музею історії міста Коломиї Михайло Арсак.
Виставка присвячена подіям 30-х років, коли в Україні планово радянською державою було організовано геноцид українського народу. Тут розкрито надзвичайно цікаві сторінки з документів, з фотографій, які зберігаються в українських архівах і стали доступні нашим дослідникам, про те, як українці не тільки пережили той голодомор, хто пережив, але і документи, які засвідчують про те, що в Україні тоді не було все так гладко, що був і спротив цьому організованому геноциду і на Сумщині, і на Дніпропетровщині, і на Черкащині. Тобто цю експозицію треба не розповідати, а кожному бажаючому її просто треба стояти, читати, вдивлятися в документи і в матеріали.
Інститут пам'яті видав лише 25 зразків експозиції. Зараз їх показують в усіх регіонах України. Михайло Арсак переконаний, що ця інформація повинна бути доступною для коломиян завжди, тому планує звернутись до облдержадміністрації з проханням придбати електронну версію виставки для архіву.
Одночасно ми вдячні Інституту пам'яті за організацію такої виставки, але все-таки було би більш доцільно мати електронний варіант цієї виставки в бібліотеках, сільських бібліотеках, сільських школах, в музеях різних підпорядкувань для того, щоб При потребі кожний міг собі переглянути ці матеріали, вивчити їх, щоб вони були більш доступні. Бо практика пересувних виставок, ну це тільки заохотити, а хто хоче далі працювати над таким матеріалом, він вже зараз такої можливості не має. І ми будемо з цим звертатися в управління культури обласної державної адміністрації, щоби замовили по доступній, звичайно, ціні для закладів культури такі експозиції.
До Коломиї виставку привезли із Надвірної. Побачити унікальні документи ви зможете в музеї історії міста до кінця тижня. Далі експозицію презентують у Снятині. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
В Івано-Франківську відбувся турнір пам'яті гросмейстра з Городенки Соломона Флора. У змаганнях взяли участь майже 30 шахістів з усього Прикарпаття. Також в обласному шахово-шашковому клубі відбувся 10-й етап змагань «Шахові надії Прикарпаття 2015».
У шахових змаганнях пам'яті гросмейстра Соломона Флора взяло участь майже 30 шахістів з усього Прикарпаття. Варто зазначити, що турнір був доволі представницьким, адже в ньому грали майстер ФІДЕ, 5 кандидатів у майстри спорту і 15 першорозрядників. Безперечним переможцем турніру став майстер ФІДЕ з Івано-Франківська Ігор Кобилянський. У нього 8,5 очок із 9 можливих. Друге місце посів кандидат у майстри спорту із Калуша Всеволод Ритенко. Він набрав 7,5 балів. Третім став коломиянин, кандидат у майстри спорту Роман Давимука з результатом 6,5 очок із 9 можливих. Також відзначився ще один шахіст, набравши 5 балів, друге місце серед юнаків виборов першорозрядник Роман Стефурак. У цьому ж клубі відбувся 10-й етап змагань «Шахові надії Прикарпаття 2015» серед юнаків і дівчат 2002 року народження та молодших. 23 юних шахістів грали у швидкі та блискавичні шахи за регульованою швейцарською системою в 7 та 9 турів відповідно. Тут знову успішно виступили коломияни, учні другої школи та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 брати Роман і Тарас Стефураки. У швидких шахах з результатом 5,5 очок із 7 можливих загальне третє. І перше у своїй категорії місце посів Роман Стефурак. А Тарас Стефурак став другим у своїй категорії із 5 балами. У бліц-турнірі, набравши по 8 очок із 9 можливих, перше і друге місце поділили івано-франківець Юліан Мальований та коломиянин Роман Стефурак. А ще Роман відзначився на чемпіонаті області серед юнаків і дівчат віком до 16 років. У швидких шахах наш шахіст здобув срібну нагороду.
І це все. Більше інформації шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 10 грудня 1820 року у Косові народився Олекса Бахматюк, син Петра, один з найвідоміших гончарів минулого, майстер гуцульської кераміки, учасник Всесвітньої виставки у Відні 1873 року. На краєвій виставці у Львові Олекса Бахматюк був нагороджений золотою медаллю, був учасником етнографічної виставки в Коломиї року 1880-го, де одержав замовлення на виготовлення кахлевої розписаної печі для самого імператора Франца Йосифа. Помер Олекса Бахматюк 15 березня 1882 року у містечку Косові. Також 10 грудня 1933 року в селі Королівці, що біля Коломиї, народився Василь Ткачук, син Михайла, державний діяч. Закінчив Івано-Франківський інститут нафти і газу, Львівську політехніку за спеціальністю інженер-економіст. Був директором Підгайчівського спиртзаводу. Василь Ткачук був заслуженим працівником сільського господарства, кавалер орденів Леніна, Трудового Червоного прапора, герой соцпраці, голова правління агрофірми «Прут». При його фінансовій підтримці в Коломийському районі почала виходити перша в СРСР демократична комерційна газета «Агро». Василь Ткачук був депутатом Верховної Ради Радянського Союзу, народним депутатом від Івано-Франківської області, першим міністром сільського господарства та продовольства 1992 року за незалежної України, народний депутат Верховної Ради України третього скликання, Герой України. Помер Василь Ткачук 8 травня 2015 року в селі Турка.